У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 нині реакцію Манту в дітей не перевіряють, бо не мають туберкуліну. Не проводять цю перевірку всім підряд, як робили раніше, уже рік. Тетяна Стегній привела 10-річного сина на огляд до лікаря. Жінці дали папірець зі скринінговим анкетуванням.
Коли я була така в такому віці, як Матвій, нам у школі теж приходили, робили всім манту, і тоді зовсім нікого не питали в батьків, чи потрібно робити манту, чи не потрібно. Це на розсуд батьків, але я для себе вважаю, що мені потрібно моїй дитині.
Анкета, яку нині мають заповнити батьки у медичних закладах, з якими у них підписані декларації, складається з 11 запитань.
Поки ми оглядаємо дитину, мама чи тато, чи опікуни заповнили анкету. По цій анкеті ми можемо вже визначити, чи підлягає дитина до подальшого дообстеження, чи дитина абсолютно здорова і ніяких подальших дій не потрібно виконувати.
За словами лікаря-педіатра Анни Пилипенко, на ймовірне захворювання дитини на туберкульоз можуть вказувати такі симптоми.
Це підвищення температури тіла, тривала. Тобто це можуть бути невисокі коливання температури, навіть 37,1, але ця температура тривала. Наступний симптом – це покашлювання або кашель протягом 2 тижнів. Немотивована втрата тіла або дитина втратила інтерес, цікавість до навколишнього середовища. Підвищене потовиділення, особливо вночі.
Роблять манту дітям з групи ризику, а саме:
Дітки часто хворіючі, дітки з захворюваннями бронхолегеневої системи, дітки з багатодітних сімей, так, дітки, які мають статус ВІЛ-інфікованих дітей і погано набирають вагу. В цих групах дітей туберкулінодіагностика повинна продовжуватися обов'язково щорічно.
Якщо є якісь порушення, то сімейний лікар чи педіатр видає направлення дитини до фтизіатра.
Крім туберкулінодіагностики, останні роки набрав чинності квантифероновий тест. На жаль, він проводиться тільки в приватних лабораторіях, коштує мінімум 1500 за обстеження, проводиться мікробіологічне дослідження, тобто виявлення безпосередньо збудника туберкульозу. Це початково молекулярно-генетичні тести, так званий джин-експерт. Якщо ж цей результат буде позитивний, то після цього джин-експерту проводиться комплекс заходів уже безпосередньо в протитуберкульозному диспансері, в спеціалізованому.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 планують проводити туберкулінодіагностику на початку 2023 року. Загалом із лікарями цього медичного закладу декларації підписали батьки майже 29 тисяч дітей. Пробу Манту запланували орієнтовно для тисячі юних пацієнтів. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.